Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і ми продовжуємо нашу таку навчальну рубрику. І сьогодні поговоримо про поплавки. Бачите, як світло аж вімкнули, коли за поплавки заговорили. А найголовніше це про їх форму, про види антенок і яка між ними різниця. Звичайно ж, про те, навіщо такий довгий кіль, тому що часто люди за це питають. Ну і ще якісь такі мої, знаєте, практичні споглядання, якими я сьогодні з вами поділюсь. Тож вам приємного перегляду, ну і поїхали. Почнемо з того, що для порівняння поплавок – це як сигналізатор, який дає вам певний сигнал, що на точці є риба, вона або вже заковтнула вашу насадку, або тільки щось там рухається поруч і може зачіпати плавником. Тобто ви вже бачите, що на точці, як то кажуть, пішов двіж. Поплавки різні, і я показую вам ті форми, якими користуюся особисто я. Тому що у мене немає багато там, знаєте, кучі поплавків, які б я щоразу використовувала. У мене є, ну от, 4, може бути ще просто замість отакого чорного, може бути отакий. Тобто там трішечки форма, зовсім-зовсім різниця. Але сам факт, що це мої найулюбленіші форми, вони такі найробочі, я б сказала, і ними я користуюсь. Дивлячись на поплавки, перше, що кидається в очі, це, звичайно ж, їхня форма. Форма тіла. Дані поплавки, вони зроблені із бальси. Навіть якщо ми візьмемо один і той самий поплавок, на ньому буде написано там вага, ну тут зараз 3 грама, так ми і беремо 3 грама, то коли ми почнемо складати оснастку і використовувати дробини, то зачасту у нас буде різниця. На одному може бути 5 підпасочних дробин, а на одному 6, або взагалі 3. І це не залежить від виробника, що він там такий поганий. Це залежить від плотності самої бальси, тобто цього дерева, з якого використовують поплавок. Тому, коли ви готуєте самостійно оснастку, ніколи не робіть її на глаз. Не прораховуйте. От цю коробку буду тягати туди-сюди. Не прораховуйте по вазі, І, як то кажучи, ви прорахували, скільки тут потрібно вам грамів на даний поплавок. Все, поцепили і не перевіряєте. Це буде величезна помилка, тому що я завжди перевіряю у колбі з водою, як він відвантажений поплавок. Це дуже важливо, адже без колби ми не дізнаємося. І я вам уже з свого, як так сказати, немалого досвіду можу сказати, що тільки через воду робимо оснастки. На цьому закінчили і переходимо до форми. Одразу кажу, найуніверсальніша форма з оцих усіх поплавків буде оця. Ви її легко можете використовувати у вітряну погоду, коли хвиля, тому що тіло найбільш таке випукле, навіть при вазі маленькій, там де буде він 1 грам, все одно форма тіла в нас залишається така, вона буде створювати найбільший опір хвилям і його не буде зносити з однієї сторони в другу. Ця теж, в принципі, бачите, не маленька, але її трішки більше будуть на поверхню вже так колихати. Ця взагалі використовується лише по спокійній воді. Тому що якщо, або навіть класно, знаєте, коли ви ловите в якомусь вікні очерету, ну і взагалі гладь або рано вранці, оце буде супер поплавок, тому що він такий чутливий дуже, я би сказала, за рахунок своєї форми, ну і за рахунок антенки. Але про антенки трішки пізніше. Це один <clears throat> також з моїх улюблених поплавків. Він буде трошки зноситися уже, якщо у нас іде велика хвиля, але такий, знаєте, на середню воду. Тому що, хоча я його використовувала, що мені подобається, якщо хвиля його буде зносить, але за рахунок товстої антенки буде видно, де знаходиться ваш поплавок, тобто ваша оснастка. Тепер по антенках. Вони різні. Зазвичай, дивіться, треба огружати оснастку так, тут треба огружати, щоб було видно червоно. Наприклад, на своїх оснастках я огружаю отак десь, до жовтого, тому що антенка тоненька. І коли я поставлю, <clears throat> вибачте, коли я поставлю сюди насадку, насадка моя дотопить антенку і буде якраз видно десь отак. Це ідеальний варіант.
Тут антенка трішки товща, вона б, я сказала, більш універсальна, як і сама форма поплавка. Огружаю приблизно десь отак. Чорне загружаю у воду, тому що коли я поставлю опариш, то буде трішки більше половини виглядати, але якщо я поставлю великий пучок черв'яка чи кукурудзу, буде виглядати половинка. Топ! Ідеально буде просто. Тут я огружаю, щоб було видно трішки більше, заходило за білу полосочку. І його навіть у хвилю, як я вже говорила, буде класно видно. Це я огружаю приблизно по білу, іноді початок червоної, тому що антенка дуже тоненька, і навіть коли я поставлю опариша, вона вже прогрузиться і буде видно чуть-чуть більше половинки. Тобто від товщини антенки залежить, яку насадку ви можете використовувати. Тому я і рекомендую огружати так, як я щойно розповіла, адже від кожного виду насадки ви можете перегрузити поплавок. Але це не проблема, тому що рекомендую кожному мати щипці. У мене взагалі дуже прості, це з Епіцентру. Коштують 120 гривень. В тому році так коштували. За рахунок того, що тут така от форма, бачите, загнута, дуже класно ним знімати дробини. А якщо немає такої штуки, щоб знімати дробини, купіть самі звичайні кусачки для манікюру і ними підкусуйте просто дробину. З краєчку там піджали і цього вистачить. Тепер кіль. Чому такий довгий? Він буде більш стійкий поплавок у воді. І на що треба звернути увагу, про що я завжди говорю під час оснастки, коли показую, що треба фіксувати за допомогою трьох кембриків. Ну, от так вони виглядають, все, це вже остаток у мене. От така резиночка. Дуже класно тянеться. Я обираю Stonfo, якісні, не рвуться і гарно тримають поплавок. Якщо, дивіться, зараз вам покажу різницю, щоб люди, які, наприклад, будуть купувати, вони розуміли. Оці жовті поплавки, от по формі, да, вони дуже схожі і по антенки, але тут кіль трішки тонший. Іменно для оцих жовтих потрібен кембрик 0,5.
Для оцих всіх, що я показувала перед цим, тут кіль трішки товший, потрібен такий самий, тільки 0,7. Ось він. І зараз я вам покажу приклад, як повинна натягуватися, з якою силою, в принципі, да, повинна натягуватись резиночка. О, бачите? Вона тягнеться, тобто вона закріплена. І це ще ми не враховуємо, що у нас буде жилка, яка теж додає певний об'єм. Тобто вона не має отак ходуном вам ходити, бо якщо буде ходуном, у вас не буде зафіксований поплавок на оснастці. І коли ви будете виміряли глибину, закидаєте, під час того, як <laughs> поплавок летить, ваша глибина буде, на жаль, змінюватись. Так що от такі от моменти. До речі, що ще можу додати? Дехто для більш довговічності поплавка покривають їх лаком. Звичайно, потім додасться це певна вага і треба враховувати при огрузці. Там мінімальна вона, але ж все одно на одну підпасочну дробину буде. Але, знаєте, я свого часу дуже давно лише покривала лаком. І не скажу, що це прям так сильно впливає на їх довговічність. За себе, що можу точно сказати, що в сезон я використовую не більше 10 оснасток. Менше навіть набагато. У мене є оснастки. <laughs> Зараз це буде, знаєте, дуже так... Хтось скаже, ну це брехня, не можна так. І раніше б і я сказала, що так не можна одною оснасткою ловити так довго. Але в мене була оснастка, яка майже з весни, і на початку осені я її обірвала просто. А так, ну, зацепилась і довелося обірвати. А так нічого поганого з нею не сталося. Все прекрасно, змінювала лише повідець. Тому не беріть в голову, як то кажуть, що там оснастку пару раз половив і треба викидати, тому що жилка там втомилася або ще щось. Ні, воно так не працює. Ловите і ловіть. Просто якщо повідець, звичайно, треба міняти. Не через кожних там 10 риб, ну, дивлячись, яку рибу ви ловите і який повідець. Якщо, наприклад, хоча я, мабуть, про повідці і про гачки розповім вам окремо, тому що там зараз затягнеться ще на довгу пісню. Просто запам'ятайте, що повідці треба змінювати набагато частіше, ніж саму оснастку. Тому і рекомендую при виготовленні оснастки Не в'язати сам гачок на всю жилку. Тобто от основна жилка, і до основної жилки ми ще й прив'язали не повідець, а гачок. Тому що коли у вас буде обрив, ви втратите всю оснастку. Робіть так, як я завжди показую. У вас є основна жилка, потім у вас іде петля, біля петлі підпасочок, куди ми вставляємо уже повідець. Тому що при обриві, наприклад, у вас клюнула риба більше, ніж ви можете витягнути, обірветься повідець. Ви зацепилися за корягу. Якщо правильно обривати, ви обірвете лише повідець. Ну, розумієте, такі моменти. А якщо у вас прив'язано гачок до суцільної жилки, втратите повністю оснастку. Нафіга воно надо заново перев'язуватися? Я думаю, нікому ці нерви, як то кажуть, не надо. Тому, якщо вам було корисним це відео, залишайте коментарі, свої питання, ну а я буду на них відповідати. З вами була Ольга Кубанська. Всім добра, до нових зустрічей!